Усім привіт, кого ще не бачила. У нас тут такий туман по дорозі. Ми їдемо відвезти ще продукти, заїдемо ще в одне село і вже додому. Але вам чуть-чуть покажу, яка обстановка на дорозі, тому що їхати дуже важко вночі. А місцями взагалі такий туман, нічого не видно.
Я не знаю, як це лучше їхати.
Добре, що намальована розмітка на дорозі, хоч якось можна орієнтуватися хоча б по ній.
Бачила?
Да. Аварія.
Якийсь Volkswagen, тільки я не поняв який. Ще якась цей Toyota RAV4. От що льотають, ця погода, не видно, а ще плюс туман. Так тут дивися, навіть туману немає. То лучше за дня їхати. А що ти знімаєш? Нічого ж не видно.
Ну і що?
Я бач, стараюся тулитися більш правіше, хоча не особо і видно дорогу тут. Не.
Так я це і знімаю, що дороги взагалі не видно.
Треба.
Ой, як стрічка їде, очі аж вилазять.
Ще якісь.
Що ж, не дуже заїжджай в траву.
Диви, бля, як світить. Офігеть. Кошмар.
Ми вже доїжджаємо до села, зараз віддамо продукти і буде розпаковка.
Поверніть сюди, поверніть сюди, поверніть сюди. Поверніть.
Така погода, навіть пес не хоче гавкати.
Добрий день.
Добрий вечір.
Вже ну, вечір.
Здрасте, здрасте.
Ну, да.
Що ви?
Вже мамара твоя позвонила, що вже зустрічай гості. І що? Так, Ігор, я піду тобі бараболі наберу, бо ви не брали.
Не треба, то.
Що не треба? Не розказуй мені.
У нас є ж, так, Алю?
Да, ще є.
Ще є.
Ну я ще вам наберу. А морква?
Та ні.
Є.
Є, там воно вже аж засохло, блін.
Угу. Що ти його слухаєш? Ну то ту, що засохло, то треба її викидати.
Ну, воно не то, що засохло.
А нову треба. У мене їх 12 мішків. Ви що я з нею маю робити?
Їсти, їсти.
А я що маю лопнути?
Ну, старайтесь.
Що, дай я тільки в руки це візьму.
Ні, чекай, я просто дивлюся, чи там нічого більше немає, бо я не. О.
Ну все, два сира є.
Якщо то буде ваше.
Ні, то це все ваше. Да. Чекай, чекайте.
Заходьте. Тільки що світ появився.
Да?
Як час виключили, аж тепер. І то на півтора часа воно стірку закинуло, взагалі нічого не можна. Я 7 часов лягаю спати, як ви думаєте?
Ранку?
Да, ранку, вечора. Нічого не роблю.
А я думав, Вася сьогодні тут.
Вася завтра приїде, бо завтра їдемо, забираю кукурузу на пай. І з бусом, бо це
А що? А зараз?
в сусіднє село. Ну, да, ми маємо забирати.
Куда холодно? То він ще там і це.
Став, став тут, тут став.
То він ще собі набере цього, як його.
Кого?
Малька.
Де?
Холодно це.
А чого я маю малька? Якого?
Щоб на рибу сходив.
Боже, Ігор, ніхто не хоче. Заходьте до хати, а я йду вам зараз наберу оцей самий.
Ні, нам не треба, не треба.
Я трохи бараболі і кину трохи моркви. А капуста є у вас? Свіжа капуста. Може, капусти дати?
Ну, може, одну головку, якщо можна.
Дай, бо на, він хай розкаже тобі, де він його знаходиться.
Так. І я вам дам і синьої на салат.
О, да, спасибо.
Добре?
Заходь, Альона.
Зараз дай.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А ну.
На, він тобі розкаже, де він знаходиться.
Привіт. Привіт, Вовчик. Що ти? Привіт, що ти розказуй, де ти пропав? Що? Ні, це Єгорка.
Бачиш, я тебе не обділив одною стороною, потім другою стороною ділив.
Боже мій, я більше віддам. Я собі.
А у вас є бінокль?
Є.
О, а дайте.
Ти де ти будеш дивитися? По квартирам? Я тобі вдивлюся.
От приїде в следующий раз і візьме.
А на що? Не хочу.
Їхати не хочеш, так?
Я вже поняла, що він вже цей самий. Подивитися. Сережа був, дивився, то показали йому. Та вже ж теж, на, це твоє.
Їхати не хочеш. Правда, це вже другий бінокль, бо той бінокль, що в мене був, то був, звісно, лучший.
Клади. А, ти де покладеш? Ти, на, Ігор, на ще клади. Тільки дивися, щоб воно не порозліталося.
То він хлопцям дав, і хлопці десь його там.
То це ваш бінокль чи це Серого бінокль?
Все.
А це вже взамін того йому віддали.
Дивися, оцю сумку їм віддасиш.
Хорошо.
То він трошки на настрой, поки його нафоксируєш, треба погратися.
Все. Тільки диви, не забудься. Будеш їхати, набереш Максима.
Хорошо.
Не забудься, бо ти зараз мимо проїдеш і все.
Ні.
Добре, добре.
Та ні.
Все. До свидання.
Пока. Все,
Давай.
Все, спасибо вам.
давайте. Все. Нема за що.
До побачення.
До побачення. А новий рік куди маєте їхати?
Що?
А новий рік куди маєте їхати?
Ще до Нового року хрін його знає. Я на Новий рік, наверно,
Ти ще де, як обично, працюєш.
Я думаю, що да.
Ну все, все, щасливо, їдьте з Богом.
Давайте.
Ми вже вдома. Така важка дорога, тому що темно і встрічка їде, а у них якісь такі фонарі, що навіть іноді не поймеш, чи він на дальньому їде, чи це в нього ближній такий. І дуже воно очі сліпить. Багато всього понадавали. Я би вже лягала спати, але чувствую, що ще буду кашу варити якусь на завтра. Але поки треба розібрати сумки, вам же ж цікаво, що нам понадавали по селам. Поїздили по селам, позбирали пакуночки. Якби це вам все показати. Наверно, спочатку зберу посуду, яка в мене сохла. Каструльки зранку помила. Вже немає каші, треба якусь зварити. О, я придумала, як знімати. Де якось чогось почати, у мене голова взагалі не працює. Олів'є. Зразу хочу його в миску. Чи що? Чи в відро.
О, що це у нас?
Єгорушка, ти бачив, що мене чуть собака не з'їла?
Яка?
Не бачив?
Яка собака? Ти собаку чуть не з'їла. Ти така голодна? Ти така голодна, Альонка? Альона.
А йому все одно.
Яка собака?
Така малесенька собачка.
Зараз відскочила, таке смішне, ти поняв?
Ти її бачив?
Да.
Як вона гавкала на мене?
Ні, до мене вона так прийшла.
А чи ти з'їла?
Да. Так, щось треба з'їсти. Так.
О, бачите, починається.
Що це я маю їсти? Що це я маю їсти?
Олів'є, будеш, я приготовила.
Так, може капусту ще чистити?
О, їж капусту. Ти на завтра кашку зварити?
Конечно.
Яку ти хочеш?
Гречану.
Хоч гречану?
Ну, сюди може. Ну, насип ти знаєш мені?
Да.
Насип.
Насиплю зараз.
Насип. Брала. Так, скинути лінзу.
Да, ще капусту тушену з м'ясом дали.
Кабачки, капуста тобі всю висипати?
Ну що ти?
Ну, подивися по об'ємам. Що ще хочеш?
Ні, не всю, не хватить.
Ще поставити трошки?
Ні, хватить. Хватить.
Все, хорошо.
До цього ще можна м'яска трошки підсипати. Зробити гала-буку. Гала-бука. Іди сюди. <laughs>
Замітив камеру, все.
Ти що? Ти що не могла сказати? Я би такого би не робив і не говорив.
А що ти казав? Ми навіть не почули, що ти казав. Ми взагалі не слухали. Ні, я хочу.
Чик-чирі, чик-чик-чирі, чик-чирі, чик-чик-чик. Хочеш шкірочку?
Ні.
Ти ж ти мене записуєш, це ж так. Це ж так.
Взяли ми ці з собою, дали нам огірки. Це якісь, я бачу, з томатом закриті.
Детский лепс.
Такі огірочки.
Сині.
Мама побачить, де обіжати, що ми в неї не понабирали закрутки. Вона давала, ми казали, не треба, а тут понабирали.
Де?
Будеш об'яснятись перед моєю мамою. Вишні. Наобіщала робити я торт оцей, монастирська ізба, на нього кажуть, по-разному, як ще називають. Смерекова хата. Ми в сільпо купляли як зимня вишня. Коротше, заставив мене торт робити.
Ти скажи, що ти захотіла торта.
Да, я теж хочу торта. Це сметана тут. Скільки це об'єм?
1,2. Ну тут більше, ніж 1,2. Півторашка сметани. Масло. Домашнє масло дали нам. Молока дали дві бутилки. От дві бутилки молока домашнього з коровки. Дві головки сиру. Я навіть не знаю, скільки тут, і він заморожений. Це вже в другому селі дала нам тьотя Лариса. Подивимось, що вона дала. Дивіться, яка капусточка. Білокачанна. І така салатна, чи як вона називається? Фіолетова капусточка, дві головки дала. Єгорушка, ти бачив, що тобі дали? Капусту твою любиму.
О! Це що в тебе лучше росли?
Що?
Щоб тебе сила лучше росла.
А, сила.
Сила обаяння?
Зернята, кабакові зернята. Дуже полезні. Від
Щоб сила була.
простати. Від чогось вони, коротше, дуже полезні. Від якоїсь болезні. Якщо їсти їх, то не буде тої болезні, але я забула, як воно називається. Так, це томатна паста така на борщ домашня. А це варення. Я забула, смородина і малина. Малина з чимось чорним. Конфетки мені тетя Лариса дала. Оце зразу можна сюди поставити.
Хотіла вам показати. Ці конфетки не висипаються. Ну, тут цілий пакет. Коротше, тут цибуля і часник. Вже не буду виймати. Просто повний пакет цибулі і часника. Тут повне відро яєць. Я навіть не знаю, скільки штук їх тут. Кисла капуста, квашена капуста. Господи. Це огірки засолені. Капуста, яйці. Тут повне відро яєць. Зараз кожне треба перебрати ще, щоб ми нічого не побили. І в мішку такому, отакий мішок, там картошка і морква. Просто покажу вам, яка в тіті Лариси морква домашня велика. І картошку, диви. А картошку саму більшу, наверно, дала. Така здорова. Вот і все, вроде бы. Вот такі продукти з села ми привезли. Всім спасибо за просмотр відео і ставте лайки.